О, о, друзі, доброго ранку. Сьогодні я вам покажу, як взагалі. Ну, сьогодні я вас навчу грати в чикенган. Так, це буде дуже велике відео, тож поставте лайк, я його дуже довго монтував, тож поставте лайк, підпишіться. Поки я танцюю гопака. Ви можете поставити лайк і підписатися. Три, два, один. О, в мене вже голова закружилась. <clears throat> Дивіться, як я вмію. О, ой, боже мій, в мене вже голова закружилась. Так, ну і коли ми заход... Зараз зачекайте. Ой, ой. Коли ми заходимо в гру, у нас є три оружия. <clears throat> Давайте я вийду з будинку. <clears throat> То в нас є три оружки. До речі, зараз я вам покажу, як вибрати собі оружие. Коли ви тільки зайшли у гру, у вас є, <clears throat> ну, отака от штучка. Ну, коли у вас, ну, дивіться, у вас є отака от є такий кружок з оружием, який ви вибрали. Ви на нього натискаєте і вибираєте оружие, яке у вас є. Так, ну от, отак от стріляє найперша ваша оружка. Е, ще найперша оружка ваша це оце от. І ще одна оружка це оце от, як його. Де вона? Оця от снайперка. Так. Так от. Е, е, от я вас ще навчу, як стріляти взагалі все. Так, дивіться, як зробити перезарядку у нас. У нас є отака от, коротше, штука, бачите? Ми на неї натискаємо і перезаряджаємо. Так, як, як взагалі взяти предмети і переміщати їх? Так, значить, ви бачите три таких бокса. Ви на них натискаєте. І у вас відкриваються всі предмети, і моби, і машини, і взагалі все. Дивлячись, яка карта. Ну, ви натискаєте там на любу, наприклад, на отакого от пінгвіна. І як взяти та цей, взагалі, що зробити з ним. Ви бачите отакий от кран з кубиком, ви на нього натискаєте і берете предмет. Ви можете отак от його, це в нас отак от повертати, тобто отак от по часовій. Це в нас отак от, тільки вперед-назад, вперед-назад. Так, а оце у нас просто, от дивіться, бачите, можете розвернути. Так, дивіться, оці от кнопочки, це увеличить, це в нас оце от <clears throat> зараз. Так, ну отак от я його поставив, я його маленьким зробив. Давайте я його стандартним зроблю. Отакий він у нас стандартний.
Так, ну от бачите, можна отак зробити. Оці от кнопки, е, це в нас е, збільшити. Оце от в нас точне прям вимірювання. Можете потім самі подивитись. Так, це оці от плюсики, мінуси. Це плюси, це віддалити від нас, мінуси це до нас, що дуже, до речі, нелогічно. Ну, і як його кинуть? Ви бачите отаку от кнопку, ви її зажимаєте з якоюсь силою. Ну, отак от, пау. М, Бачите, настільки я його сильно кинув, що він за карту вилетів. Давайте подивимось. Де він взагалі? А, вон пінгвін наш. Та він в стінці застряв, друзі. Дивіться, він в будинку просто застряв. Він спить чисто. Давайте я його поверну нормально. Так, боже мій. Так от. Ну, ви бачите, коротше, можна з цим балуватись. І, до речі, як видалити предмет? Боже мій, в мене телефон розряджається. Як видалити предмет? Бачите, це красна оця штучка. Так от нажимаєте і видаляєте. Але треба зажимати. Так. Режим чату. Ну, ви бачите, отакі от прям такі штуки, як смс-ки. Ви на них натискаєте. Можете написати все, що захочете. Ну, привіт. Привіт, підпишись. Привіт, підпи- підпишись. Так, як зробити так, щоб ви не бачили чат? Ви бачите таку от штуку. Бачите, там такі глазики зачоркнуті. Ви на нього натискаєте і бачите. Так. Е, Як оце, оце робити? Як переключати камеру? Так, ну давайте я вам покажу все. Так, як ходити, отак от у вас є, от, ви можете. Так, як повертати камеру, просто по всій камері отак от р- розвертайте. Так, ну як ходити, це вже зрозуміло. У вас нема тут нічого штуки, ви натискаєте сюди і йдете, в принципі. Так, е, давайте я вам покажу, <clears throat> як оці от штуки кидати. Ну от дивіться. <clears throat> Ви оцю димову шашку, якщо хочете кинути, ви на неї натискаєте, вона просто летить. Так от це реально класно виглядає. І ви можете підібрати, ось бачите, підібрали, панц, кинули. Як кидати гран... оці от, е, бачите оцю от гранатку? Яйце таке, бомбочка. Ви на неї натискаєте і кидаєте яйце, яке потім підривається. Ну, отак от це все виглядає, дуже кринжово. Так, давайте. Ну і отак от підбираєте і кидаєте.
Так, як кидати оці от штуки? Просто на них теж натискаєте, да й все, в принципі. До речі, якщо у вас е, цей зак- закінчилося ХП трошечки, і ви бачите отаку от штуку, це в нас щит. Він вам дає тут оці от дополнительні штуки. І як цей собі по х- ХП, отак от. До речі, тут класний звук. Ви на нього пригаєте просто. І отакий от звук класний. Так. Це не все, друзі. Е, Давайте я вам покажу, до речі, ще емоції. От бачите такого танцюючого чікена, ви на нього натискаєте, і у вас є тут все, що захочеш. І по телефону розмовляє, і здоровається, і прямо і навіть падає, і розмовляє в мікрофон, чисто навіть співає. Тебе знімає, друзі, підписуйтесь. Так, п'є воду. Ну тут дивіться, тут все є. Тут навіть і отака от емоція, навіть отака от. І, до речі, я вам що хочу показати на мобах. Дивіться, оце от те, що там є одна емоція, яка може вбити чікена буквально. Отак от. Вбираєте? І от чисто, мене це бісить, коли тебе вбиває твій же просто, ну. Ну і навіть отакі отут є. Тобто чікени можуть влюблятися. Так, ну добре. Ну і от моя улюблена анімація. Я танцюю гопака. Я танцюю гопака, я танцюю гопака. Є. Є. Так, ну все, в принципі. Не все. Так, і дивіться, тут у нас є Players List, ви отак от меню таке бачите, на нього натискаєте, і отут е, ви побачите всіх гравців. Я єдине на сервері, тому що це офлайн, щоб ніхто не заходив і не заважав. Давайте е, похилюсь трошечки. Ще не хочу бігати. Так, от так. Е, Ну і я, коротше, вийти чи налаштувати щось. Бачите, отакий от гвинтик, на нього натискаєте і бачите, тут можна ла- отак от поміняти все. До речі, тут графіку можна навіть міняти. Так, графіки можна міняти. Стандарт high. Що якось це, якось це не дуже проявляється. От навіть прорисовку можете, ось бачите, як прорисовка. Так, а оце от я навіть не знаю, що це. Ага. А, все, поняв. Так, reset. Так, ну, в принципі, конті... Зачекайте. Тут ще є Hide Games, Names. А, це ці. Це, мабуть, видалити ці, да. Hide my map border, я навіть не знаю, вибачте, F P S можна вімкнути, бачите F P S. Так, бачите, графіки не дуже, не дуже прям так слабо цей F P S жрет. Так, camera mode, auto shot, да, можна навіть auto shot. Rotatable. Ну, в принципі, я вообще навчуся, да, буду. Да, друзі, будемо здавати права. Так, ну добре, давайте. Є в нас такі от тачки, да?
Ну, отакі, от, до речі, в менюшки їх можна колір міняти, шини навіть. Ну, ці диски. Взагалі, ну, там тачки дуже дорогі досить. І от, до речі, тачки теж можна увеличувати і уменьшувати. Давайте отаку от міні зробимо. Все бульбашки якісь. Це якісь бульбашки. Так, ну от ви сідаєте, до речі, чікен теж міняється. І у вас тут є оце от газ. Це от е, цей назад і тормоз. Так, оце в нас оці, бачите, такі стрілялки. Ну, стрілялки, боже. Такі, ну от, от ви на них натискаєте і стріляєте. Дуже імбово, до речі. Оці, от бачите, такі прицели. Тут можна бібіп зробити. До речі, я вам не показав, що є скайбокс. І, до речі, до речі, є фари. Дуже класно, що розробник додав, але дивіться, що, що з цими фарами. Ви просто на це подивіться. От я отак от. В смысле? А я не понял. І воно просто. Так, ну давайте, от, е, от тут видно, що це, що воно сквозь. Там деякі. Там був, по-моєму, якийсь баг, що воно сквозь стінку. Да, воно сквозь стінку просто світить. Ох, розробітник, розробітник, конечно, вообще not logical. Так, ну в принципі, все, друзі. Не все, тому що я вас навчив ще на цих кататись. Я вас ще не навчив на самольотах кататись. Так, ну от дивіться, от що взагалі тут відбувається. Ми дивіться. Коротше, тут е, я вас навчу і на вертольотах, і на самольотах, але там є окремі типи транспортів, яких в мене, на жаль, немає. От подивіться, я просто їх не купую, тому що це реально дорого. Перший тип у нас буде отакий от туалет, це в нас всі вертольоти. От дивіться, от як на ньому взагалі літати. Так, ну оце от бачите таку дверку, це вихід. Отакі от тут навіть фари додали, розумієте, у вертольота є фари. Так, оце от стрілять. І от е, отут десь у цій межі е, ви можете отак от літати. І, до речі, як вниз вверх. От бачите такі кнопки вверх-вниз. І ви просто е, натискаєте наверх, це вверх, на низ, вниз. От я от не розумію, що себе пальми, бо чого вони не просто тут літаючі. І, до речі, мене бісить, що тут деякі гравці отак от просто залазять, достають лазерну гвинтовку і просто в будинку пау, там уже спавн стоїть. Тут так пау, пау. Мене це реально бісить. Так, другий тип в нас в вертольоті. Вертольотик. Ой, боже, вертольотик. Боже, який вертольотик, самолётик. Такий у нас самолётик есть.
Такі, давайте я мікроузі достану, бо це моя улюблена оружка тепер. Ну реально, я почав обожнювати мікроузі, бо він, подивіться, які просто маленькі, тисяча шістсот вистрілів на секунду. На хвилину, боже. Ну от як кататися. От бачите, оцю от штуку, це в нас цей. Оці от бачите такі, оці от е, стрілочку вверх, це в нас швидше їхати. Ну, летити. І оце от- оці от фари, оце от стрілять. До речі, дуже странні якісь пулі. Ну, оці от межі знову ж можна літати. І оця, от бачите, така дверка, це вихід. Боже мій, я зараз лечу. Друзі, ну, в принципі, я все вам показав. В принципі, так. В принципі, всім до побачення. Навчилися грати, молодці. Не дуже це, звісно, велике відео, але, друзі, з цього відео реально можна навчитися, тож підписуйтеся і не пропускайте мої нові відео. Всім до побачення! До побачення! Да що за.